Привіт, малята! В Україні є три державні символи – це герб, прапор та гімн України. Герб – це золотий тризуб на синьому щиті. Сьогодні ми зробимо його з пластиліну.
Я маленька українка, як та дівчинка перлинка, я умію вже читати та люблю пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Для роботи нам знадобиться жовтий пластилін, синій картон для фону, дощечка та стека. Але спочатку намалюємо контур нашого символу. Шановні батьки, допоможіть впоратися з цим завданням вашим діткам. Беремо наш пластилін, відриваємо невеликий шматочок і катаємо з нього такі довгі ковбаски, якими ми потім будемо викладати по контуру нашої заготовки.
Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива, буду мамі помагати і усім пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Ось так, бачите? Якщо є трішечки зайве, як у мене ось тут, беремо стеку і трошки відрізаємо. Продовжуємо далі. Ось уже наш символ потихеньку з'являється на нашому полотні. Робимо детальку одну за одною, приклеюємо на наш макет з картону
Україну я кохаю, я їй вірно присягаю, вишиванку одягаю.
і отримуємо вже цілісну гарну картинку нашого символу державності.
Серцем я завжди співаю про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину.
Ось така робота вийшла в мене. Малята, чекаю на фото ваших робіт. До побачення!